Замок Марієнбург – німецька казка на пагорбі. Серед мальовничих пагорбів Нижньої Саксонії, неподалік міста Гільдесгайм, височіє замок, який наче вийшов із сторінок старовинної легенди. Замок Марієнбург – один із найромантичніших замків Німеччини, схожий радше на мрію, ніж на оборонну споруду. Його історія почалася не зі зброї й битв, а з кохання. У середині дев'ятнадцятого століття король Георг П'ятий з Ганновера вирішив зробити незвичний подарунок своїй дружині, королеві Марії. Саме її ім'я й носить замок. Георг наказав побудувати Марієнбург як місце спокою, усамітнення та сімейного затишку. Архітектори втілили в камені найкращі риси неоготики – вежі, шпилі, арки, кам'яні балкони – усе виглядає так, ніби от-от можна почути дзвін лицарських шпаг. Усередині високі стелі, різьблене дерево, кольорові вітражі, старовинні меблі. Але найбільш вражає панорама, що відкривається з тераси, безкраї ліси, поля й легкий туман над річкою Лайне. Та доля замку виявилася непростою. Уже через кілька років після завершення будівництва Hanover втратив незалежність, і королівська родина була змушена залишити країну. Замок залишився стояти самотньо, мов німий свідок зруйнованих мрій. Лише згодом Марієнбург знову ожив, став музеєм, культурним осередком і туристичним символом регіону. Сьогодні сюди приїжджають не тільки за історією, а й за відчуттям спокою. Хоч на замок поки можна дивитись тільки здалеку, за стінами, але цього достатньо, щоб відчути цю казкову атмосферу. Коли сонце заходить за пагорби, а на вежах спалахують ліхтарі, здається, що час зупиняється. Тут легко уявити, як у тиші вечора король і королева прогулювалися садом, обговорюючи життя, плани й сни. І навіть тепер, коли навколо лунають голоси туристів, у замку залишається щось особливе – атмосфера ніжності, пам'яті та вічності. Замок Марієнбург – це не просто архітектурна перлина, це символ кохання, що пережило епохи.